Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 8 квітня, і ми з вами продовжуємо робити прогнозування на актуальні теми. Про що будемо дивитись сьогодні в даному відео? Про китайців, яких наші ЗСУ сьогодні взяли в полон. Наскільки я розумію, сьогодні це сталося. Ну, по крайній мірі, така якби є інформація від Володимира Зеленського. І хочу подивитися, що за ситуація, що, до чого і чому. Кому мої прогнози важливі, цікаві, як завжди, нагадую та наголошую, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал і інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Отже, офіційна новина. Президент України Володимир Зеленський заявив, що ЗСУ взяли в полон двох китайських громадян, які воювали на стороні РФ. Він заявив, що китайці взяли у полон на Донеччині. І, власне, його якби цитата. Маємо інформацію про те, що таких громадян Китаю в підрозділах окупанта значно більше, ніж двоє. Зараз з'ясовуємо всі факти, працюють розвідка, СБУ, відповідні підрозділи Збройних сил. Я доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Тому що, як бачимо на наявність цих корейців, щось особливо світ дуже великої реакції не робив. Значить, далі, за словами Володимира Зеленського, китайці воюють на стороні Росії в Україні, полонені зараз знаходяться під наглядом СБУ. І, власне, про що він ще говорив? Залучення Росії ще й прямо чи й опосередковано Китаю в цю війну в Європі – це чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно, окрім завершення війни. Він шукає, як воювати далі. На це точно потрібна реакція. Реакція США, Європи та усіх у світі, хто хоче, щоб був мир, наголосив Зеленський. Ну, ось така інформація. Будемо давайте виясняти сьогодні, що покажуть нам карти. Чому ті китайці там воюють, чи Китай це офіційно знає в курсі, чи не в курсі, чи яка ситуація. Будемо зараз довідуватись. Отже, робимо перший розклад. Китайці воюють в Україні. Що за ситуація? Що відбувається? Імператор перевернутий. Таке враження, що прямого наказу Китаю, прямого офіційного наказу, ну, як не було. Ну, мається на увазі явного чи прихованого наказу.
Імператор перевернутий – це коли людина, в принципі, підвласна своїй волі щось робити може і по нерозумінню. Монах-відлюдник. Тобто, знову ж таки, карта монах-відлюдник, тут мова йде не про якусь велику масовість, ну там, не знаю, десятки, сотні тисяч цих солдат, але, ну, в дійсності їх там не лише двоє, я думаю, про це вони розкажуть, що там розкажуть, як вони потрапили. Але це, так якби, знаєте, можливо, навіть якась свого роду, ну, оманка, так? Тобто вони могли приїхати в Росію, ну, причини різні, так, приїхати там, не знаю, що, заробити, працювати. Але ж, ми знаємо, як вони все хитро-мудро обставляють, росіяни. Можна спочатку потрапити на робочі підприємства, а в десь там якісь бази, там, а потім можна потрапити на війну в Україну. Бо тут є навіть таке, як знаєте, по цих картах, як спантеличення, як не до кінця вони розуміють, що робиться, що з ними відбувається. Не виключено, що може вони якимось чином хотіли врятувати життя, коли це зрозуміли, щоб не померти, і тому здались в полон, бо карта десятка мечів. Тобто для них це йде як такий якийсь колапс і нерозуміння ситуації. Чи офіційно Китай відправляє їх воювати за Росію в Україні? Тут, бачите, про це мова якась йшлась, але по факту не домовились. Видимо, Росія давала такий запит, але по факту не домовилась. І швидше за все, з того, що мені йде по енергії, по інформації, що Росія, можливо, якимось оманливим шляхом пропонує якісь дуже вигідні контракти, і, відповідно, а що вони там, може, знають російську мову чи що, ну, китайці, так? Ну, може, хтось щось там знає, але оманливим шляхом якась вигідна пропозиція, а потім під це їх можуть перекидати куди завгодно. Куди завгодно. Яка буде реакція офіційна Китаю? Чи буде? Ну, реакція мусить бути, але де якась карта розчарування, карта вогню, 8 кубків і 6 жезлів перевернута. Якоїсь, ну, скажімо так, нормальної реакції поки що тут взагалі немає, сказати. Тут більше йде така якби відхрещування, тобто ми не знаємо, про що мова, але ми будемо з цим розбиратися. Ну, типу, чи дійсно це громадяни Китаю, як вони потрапили, а потім не можуть все так на це списати. Ну, вони поїхали в Росію, що там далі з ними в Росії, це, типу, їхній вибір, їхнє право, де вони там поїхали і де вони взагалі поділися. Типу, дорослі свідомі люди, що офіційно Китай не має ніякого відношення, офіційно він їх не відправляв воювати в Україні.
Ну, карта, зрештою, не показує, що вони їх офіційно відправляли. От. Але, справді, такі випадки там є. І, бачите, тут, якщо, наприклад, по питанню участі цієї Кореї, корейців тих, так, там чітко були от озвучені, що там якісь підписувались контракти, і чітко це все проговорювалося, і чітко там ті корейці всюди десь себе заявляли, показували, що вони от йдуть воювати. А тут про це от, ну, от зловили, так? Що до чого? Ну, мені, по крайній мірі, така йде власна інформація. Може, хтось теж робив якісь розклади, то подивіться, будь ласка. Що, як вам показує карта, і напишіть про це в коментарях. А ми подивимося, якою може бути реакція Європи, світу, США. Давайте подивимося. Давайте подивимося, якою може бути реакція світу, США, Європи. Так як тут написано в цьому зверненні Зеленського, що він каже, що залучення Росією ще й прямо чи опосередковано Китаю в цю війну у Європі чіткий сигнал, що Путін збирається робити що завгодно. І на це потрібна реакція США та й Європи, та й усіх у світі, щоб був мир. Саме цікаво, що, бачите, карта не показала, що ну офіційно зараз якби Китай там відправляє за Росію воювати своїх солдат сюди. Тобто це можуть бути взагалі якісь різноробочі, які по факту там опинилися в російській армії. Ну, так чомусь перше. Але йде якась така все рівно інформація, бачите, енергія, що домовленості якісь все рівно були. Просто вони не в повній мірі реалізувалися. Може через те, що хтось із Китаю, хто дійсності є військовим, теж може воювати, ну, вирішив заробити гроші, піти воювати за Росію, ну, звичайно, проти України. Але таким чином, що, ну, це, як знову ж таки, добровільне бажання. Пішов, склав контракт, бо хотів заробити гроші. Щось мені, ви знаєте, по реакції світу, чесно, така карта 8 жезлів перевернута. От, тут якась така карта рицар жезлів перевернута, якась дуже пасивна реакція. Потім є карта балансу. Ну і що такого сталося? Ну це ж не офіційні заяви, ну це ж не офіційно Китай відправив. Потім карта невдачі. Ну і що? Ну таке. І двійка кубків, карта любові. Ну то ж не офіційно там Китай відправив. Ну ви розумієте, да? Це загалом яка реакція світова. Давайте подивимося США, що буде говорити.
Ну, по правді кажучи, і тут сказати, що є якась така карта, щоб я сказав, вот, все, там, будуть на це відповідно реагувати, щось ні. 9 пентаклів перевернуте, 7 жезлів перевернуте, карта інтелекту перевернута, успіху перевернуте все. Догори дригом. Тобто немає відповідної реакції зі сторони США. Знову ж таки, мабуть, по тій причині, що ну це ж неофіційно Китай їх відправив. Так хай працюють розвідки, спецслужби, там ФСБ, оце ті ж в Росії, ці, як то вони в Америці? ФБР, там оці всі їхні, чи хто там ще, так, федерали. Реакція Європи. Це що таке? Те саме. Сила перевернута, колесо фортуни перевернута, аркан повішений, трійка мечів, печалі. Ну це ж неофіційно вони воюють. Угу. От як будуть офіційно вони вже Китай заявляти, що вони воюють в Україні, от тоді щось може будуть якісь реакції. От чесно. І то, які вони ще будуть, теж не факт, бо тому що, знову ж таки, дивляться одні на одних. Що далі, що далі? Ну от якось так. США і Росія. Актуальна карта відносин. США. Мудрая женщина в нас тут, захисник і друг. Якесь таке теж бачу відео. Чи якась інформація була сьогодні. А що то Росія? Що всі обкладаються митами, але не Росія і вроді не Білорусь. Хоча в них там нафта в Росії падає, хай ще більше падає. Росія, карта злодія, проститутки і ще й жертва, сирота така казанська. Одним словом, таке. Пробують якось ще так, то все, ну, карта по-дружньому, по-мудрому, щось там. Що там з ким по-дружньому вирішувати? Зі злодіями, проститутками і тими а-ля жертвами? Давайте подивимося Китай-Росія. Оптиміст, лікар, диявол. Ну, бачите, третя карта Китаю. Диявол. Не все так просто. Видимо, якась мова про це ведеться. Якщо вони не домовились зараз, то не факт, що не можуть не домовитись в майбутньому, то якісь такі ігри відбуваються знову.
Жахливі закадрові ігрища політичні. Росія богиня, шаман, королева. Ну, вони би хотіли, вони би хотіли. І щось навіть, можливо, Китаю зараз пропонують таке дуже вигідне, щоб якось залучити їхню ще базу. Ну, вони ж як почнуть там себе, бачите, вони ж оголосили ту велику весняний призов, я ж робив розклад. Карта показала, що він, ну, провалиться, так, що там не буде того, що вони хочуть, а їм треба десь ще набирати людського ресурсу. То де ж набирати, як не в своїй країні, значить в когось десь треба. Ну, нема між ними тих домовленостей, все одно. Чи домовиться Росія з Китаєм про офіційні якісь контракти, щоб їхні китайські військові прям воювали в Україні? Ой. Ну, нема, бачите, прямої карти поки що так. Про це мова йде. Карта тут дев'ятка кубків, теж якби плюс, потім сім мечів, потім туз мечів, ну таке. Вони би хотіли, але коли це все викриється, а це вже, до речі, перша ота ситуація, чому вона могла відбутися, щоб попередити щось більше і гірше, розумієте? От яка ситуація, щоб попередити щось більше і гірше, то може зараз викрилось це, і вже під той шумок викриються ще якісь там розмови Китаю та Росії. Ну, Китай знов хитрує, ще раз кажу. Китай сам за себе. І на фоні цих всіх зараз тих митних всяких історій і так далі. Щось вони там всі хитрують, мудрують. Чи була б якась достатня підтримка Китаю, якби вони, ну, <laughs> скажімо так, почали воювати на стороні Росії проти України? Чи була б це значна підтримка, чи щось би це змінило? Тут карта одразу йде поразки, дев'ятки мечів. Бачите? І, ну, нема результату. Це та сама, як історія з корейцями. Де прийшли, там і в землю лягли. Ну, ось такі розклади по даній темі, бо сьогодні багато інформаційних повідомлень, вирішив і я розглянути цю таку новину. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього всього, що зараз відбувається. Я ж усім дякую за увагу, будьте здорові, бережіть себе, почуємось.